Доброго дня, любі друзі, любі підписники і всі, хто завітав новий на мій канал Parfum Emotion. Буду дуже вдячна всім, хто буде коментувати, писати, радитися, совітуватись мені якісь нові парфуми. Дуже буду вдячна, хто буде підписуватися, хто буде ділитися своїми враженнями. Дуже вам це вдячна. Сьогодні хочу з вами поговорити про такий, знаєте, про таку тему. У нас уже літо підходить. І ми всі виснажилися після такої зими, весни, хочеться нам якоїсь уже радості, хочеться якогось такого, знаєте, набратися тепла, нової енергії, нових відчуттів, нових якихось почуттів. Хотілося б, да, щоб це вже війна закінчилася, щоб це вже відійшло, щоб вже якось вздихнути на повні груди, набратися вже якоїсь енергії, почати якось жити. Дуже тяжко, дуже тяжка ситуація. Ну, а що ти зробиш? Ну, нічого ми не зробимо. Що можемо, те робимо, як то кажуть. І мені підписники так порадили, я так почитала, у мене дуже гарна підписниця є, вона мені так все время коментує, розказує різні такі, піддає ідеї. Дякую вам за це. Який би я захотіла парфум нанести на себе, коли би поїхала в відпустку. Ви знаєте, я раніше жила біля моря, поки не було окупації, поки не було війни. І я дуже полюбляла парфум от Амуажа, Beach Hut. В общем, хижина у моря. Дивіться, така гарна коробочка, він у мене вже є, не знаю, вроді писали, що він вже снят, тобто не скажу вам. Ну, мені дуже він подобається цей аромат, ви знаєте чим? Він такий прекрасний, його як наносиш, тут написано, що він жіночий. Я ним дуже користувалася, коли жила біля моря. Або в відпустку їздила десь. Оце я брала там, де море, там, де сіль, там, де сирость, там, де такий сухий, вологий воздух, повітря. От коли ви зранку пішли, накупались, назагорялися і приходите додому, і там відпочили, і вечірком десь собираєтеся, ви берете оцей аромат, наносите на себе, він такий, ви знаєте, він такий солоний. От в цьому ароматі, хижина у моря, він так і називається, от я відчуваю в ньому сіль моря, вологу моря, сухість повітря. Потім відчувається мені, ви знаєте, мінерали. От мінерали, так він такий мінеральний, але він, мені кажеться, не тільки жінки підійде, і на мужчині буде дуже гарно. Я його бачу як унісекс. Оцей аромат бачу як унісекс. Дуже гарний, прекрасний, такий шлейфовий, стійкий, манливий. От в цьому амуажі я не відчуваю, так як у любому амуажі ладан. От тут відчувається мінерал, морська сіль, пісок і загоріле тіло. От коли на сонці вижарилася ваша шкіра, і вона така гаряча, палка, і вона такого, знаєте, такий аромат страсті, такого моря, такого задоволення, і він так гарно ложиться на вашу загорівшу за день шкіру, ваше тіло Пропиталося таким морським воздухом, морським повітрям, морською водою, водорослями, сіллю. І ви знаєте, як так вдихаю, він прям відчувається такий коряга, сіль, от сіль, море, повітря, сонце, тепла шкіра. І така в мене емоція, наче десь так корабль стоїть або лодка, і об неї так хвиля б'ється, сонце так, знаєте, присвічує, і вона так випаровується, і от таким аж таким якимсь повітрям, таким аж от дає. Ну, дуже гарний на загорівшій шкірі, прекрасний. Оце до моря кращого аромата я не бачу. Оце я завжди його брала, наносила на себе. Ну, він дуже гарно дивиться у вологій, солоній, такій морській, як кажуть, пори року. Придивіться, попробуйте, може, в кого є, розкажіть мені про цей аромат, дуже гарний. Потім ще дуже полюбляла брати аромат Сісілі від Мансери. Теж дуже гарний, але цей аромат я дуже полюбляла наносить, або як колись все наладиться, я знову зможу поїхати додому, або просто відпустку, може, де на якесь море буде можливість поїхати мені. Я обов'язково теж візьму Сесилія, чим вона мені подобається. Ой, хочу так глянути на неї. Ви знаєте, тут такі ноти. От на фрагматиці одні, але я відчуваю зовсім друге. Тут ось пишеться, що тут є мандарин, грейпфрукт, абрикос, ананас, лимон, яблучко, жасмин, пачулі, роза, мускус, кашемір. Не відчуваю такого. От цей аромат я полюбляла зранку, коли ви проснулися, вийшли там на балкончик, сіли, на море дивитеся, заварили собі чашечку такого ароматного чаю, чорного, чорного, дорогого, прекрасного, такого якісного чаю, набрали собі в чашечку, сидите, смакуєте, і біля вас лежить тарілочка з цукатами і нарізаними апельсинами, лимонами, грейпфруктом, і в вазі стоять троянди біля вас. Троянди, і линає на балкончик не тільки бриз моря, а й з клумбів. Я от завжди на клумбах, як я на море їздила, у нас на клумбах під квартирою дуже багато було жасмину, магнолії, різної зелені. От це мені Сесилія нагадує, не знаю, які у вас враження, може хто в кого є такий аромат. Напишіть мені, будь ласка, які у вас враження з цим ароматом. От я відчуваю дуже сильно в цьому ароматі Чорний чай з лимоном, апельсином, грейпфруктом, навіть імбірем. А потім, як він вже трошечки так присаджується на вас, дуже гарно відчувається, як вам сказати, відчувається ніжний жасминчик, фіалочка і трояндочка. Але трояндочка така ніжна, така тільки розцвівша, бутонна. Ну, отак якось, отак. Дуже мені подобається цей аромат у відпустці. Зранку, коли на себе нанесеш, коли ти там йдеш прогулятись десь, погуляти по парку, просто по бережку біля моря, він так освіжає, як вам, прохолоду дарує, він як фреш. Гарний аромат у відпустку, мені, ну, як для мене, в кожного свої відчуття, в кожного свої, як то кажуть, вподобання. Напишіть мені, будь ласка, які у вас вподобання. І ви знаєте, от такий простенький ароматик, ну, я не знаю, може, старомодна така, може, що, ну, мені от подобається. От він подобається, скільки вже років, це ще в 2000 році він випущений. У мене стара версія, але я її бережу, не дуже так сильно користуюся, але от відпустку, як їздила, я завжди брала от Ейвона Томароф Always. От я його завжди брала, він мені подобається, він мені нагадує мою молодість, мою ностальгію, коли у нас були ще перші, перші наші парфуми, ще ніде не можна було дістати, знайти. І ви знаєте, от в кого є парфуми, хто користувався там в студентські ще <laughs> часи, от напишіть мені, які у вас враження. Ну, гарний аромат. По-перше, не знаю, які зараз уже версії пішли, але в мене стара версія, вона така багата, вона така насичена, вона така жіночна, вона така молодіжна, вона така кокетлива, вона така приваблива. От я її як вдихаю, відчуваю, тут дуже багато, ви знаєте, нагідки, як ото в нас кажуть, бархатці або нагідки, дуже багато тут нагідків, квітів. І вони такі вимішуються з такою якоюсь солодинкою. І не цукром начебто, і не ваніліном, я це не можу поняти. Ви знаєте, навіть теж, я подивилася аж на описання. Абрикосом. От відчуваю абрикос, пачулі, малину. От малина з нагідками, чуть-чуть деревина є, амбра, мускус такий дуже ніжний. Ну, що я вам скажу, спеції особо так не відчуваю я. Перчика я не відчуваю. Хіба як постою, потім чуть-чуть. Ну, він такий квітково-малиновий, от такі бархатці із малинкою і такий сонячний. Я дуже полюбляла його, це як було поїду в отпуск, або як буду їхати, наносити цей аромат. Ви знаєте, так десь, ну, як іду зранку там свої справи пороблю, і десь так під обід, коли сонце жаркувато, я старалася наносити його на себе. Він дуже гарно дивиться як кажуть, в люди. Як десь ідеш на прогулянку на цілий день з утра до вечора, він нікого не напрягає, він інтимний, сидить він так біля вас в зоні комфорту, нікого не буде напрягати, він не є такий хвостатий, шлейфовий, але стійкий. І він міняється. Він такий, то розочка така десь, така чуть-чуть якось, наче як вимішана така, ви знаєте, аж з якимсь як туалетне мило таке, уходове якийсь такий. То бархатці, ці бархатці, бархатці, то малинка, то якийсь такий цукровий солодинка абрикоса відчується, чуть-чуть мускуса. І він такий то визирне, то заховається, то визирне, то заховається, смотря, як ви там нахилилися, повернулися. І ви так ходите, ви така сонячна, у вас настрій, люди вам компліменти роблять. Якщо ви йдете погуляти там на пляж до моря, теж дуже гарно він дивиться. По бережку йдете, і бриз такий морський, коли шторм на вас хвилі так наносить сильно, і на вас аж бризги попадають, і оця сіль, коли бризга, і повітря цього сирого, такого вологого, сухого з сонцем і сіль вимішується, і оцей ароматик вимішується, ви знаєте, така аура, такий прекрасний аромат виходить. І ми колись так з чоловіком проходились, гуляли, а мене навіть аж не видержала одна така панянка, питає, каже: "Пані, скажіть, будь ласка, який у вас такий приємний аромат?" Я їй коли сказала, вона б навіть повірити не могла. Дуже гарно дивиться, прямо так красиво звучить. Прекрасний аромат. Спробуйте. Спробуйте, дуже гарний аромат, я вам рекомендую. А так, якщо у вас якісь свої є, скажіть мені, будь ласка, я б хотіла, щоб ви розповіли про свої аромати, якими ви користуєтесь. Може, якісь нові зараз вийшли, може зараз той, бо я трошечки, як то кажуть, відстала від життя, зараз нам якось тут в Україні у нас ой, якось так не до отпусків, якось так не до того, але враження осталися, спогади осталися, надії осталися, і ми надіємося, що скоро це все закінчиться, і я теж, може, зможу поїхати десь, може, додому вернуся, може, як вам сказати, десь у відпустку поїду. Надіюся, як то кажуть, надія вмирає послідня. Буду дуже вдячна за ваші коментарі, за ваші лайки, вподобайки. До побачення, до нових відеозустрічей.